Зранку до ночі ти чергуєш, ти ризикуєш життям своїм, свого розрахунку.
Україна – це мій дім, в мій дім прийшов ворог, ворога треба знищувати.
Для мене мотивація – це моя дитина. Якщо я не захищу свою родину, ніхто за мене це не буде робити.
Треба захищати свою землю і свою батьківщину.
Зараз буде капець.
На мене виїхав танк двічі за півроку.
Україні треба йти до перемоги. Ми тільки разом це зможемо зробити.
Ми зараз турку робимо. Ну, так головне, щоб трошки. Зараз ще цукру візьму.
Зараз немає жодної різниці, депутат ти чи не депутат. Треба захищати свою батьківщину і перемагати Російську Федерацію.
Ти знайшов тут людей, з котрими вже ти пройшов різні обставини, життя, смерті. Ну, вже навряд чи ти щось знайдеш таке, що може компенсувати тобі ту роботу, яку ти тут робиш.
Ми адаптуємося і стаємо сильнішими. Зараз зовсім все інакше сприймається. Нематеріально.
Але як стане прийде час, перемога відбудеться, ну, будемо братися до роботи. А будувати полюбе треба буде. Тут є що будувати, ой, є що будувати.
Я бачив тих хлопів, ти була в них в бліндажах, особливо західняки, <laughs> йому так дай яму, скажи, що тут твій бліндаж на місяць, вони там кондиціонери ставлять напольні. Наші хлопи можуть все.
Красота.